Юрби, маси, натовпи, бурхливі потоки люду стікалися до одного чоловіка в самому центрі. Весь цей люд став океаном, який би мав втопити чоловіка. Але замість потонути він пішов, посвистуючи по океану, та зник. Океан води змінився океаном трави, у неї приземлився біло-золотий Travel Air чотири тисячі, з кабіни виліз пілот і поставив полотняний банер. Польоти! Три долари. Коли я прокинувся від цього сну, була третя година ночі. Згадавши його повністю, я чомусь зрадів. Розплющив очі й побачив у місячному сяйві той самий великий Travel Air, припаркований біля фліта. Шимода сидів на спальному мішку, як і в момент нашого знайомства, притулившись спиною до лівого колеса літака. Я не так бачив його, як просто знав, що він там. «Річарде», – тихенько озвався він у темряві, – «це пояснює тобі, що до чого?» «Хто що пояснює?» – перепитав я спантеличено. Досі згадуючи своє, я не подумав поцікавитися, чого він не спить. «Твій сон, чоловік, натовп, літак», – терпляче уточнив він. «Тобі було цікаво, хто я, тепер ти знаєш. І в новинах було Дональд Шимода, людина, яку починають називати Месія-механік, американський аватар, який зник одного дня з перед очей двадцяти п'яти тисяч свідків». Я пригадав цю статтю, читав її біля газетного стенду в огайському містечку, бо вона була на першій шпальті. «Дональд Шимода?» «До твоїх послуг», – сказав він. «Тепер ти в курсі, і більше тобі не доведеться мене розгадувати. Лягай спати». Я довго про це думав, перш ніж заснув. А хіба можна? Я не думав. У тебе таке завдання, Месія, ти ж маєш рятувати світ, хіба ні? Я не знав, що Месія може отак здати ключі і відмовитися від своєї роботи. Сидячи високо на обтічнику фліта, я роздивлявся свого дивного друга. «Доне, кинь мені, будь ласка, ключ на чотирнадцять». Він порився в сумці з інструментами і жбурнув мені ключ. Як і решта інструментів цього ранку, пожбурений ключ уповільнився і завис за пів метра від мене, неквапливо обертаючись у повітрі. Але щойно я його торкнувся, він знову обважнів і став буденним хромово-ванадієвим гайковим ключем для літальних апаратів. Ну, не зовсім буденним. Коли дешевий ключ на двадцять два розламався у мене в руці, я придбав найкращі наявні інструменти. У випадку ключів це марка Snap-on, і кожен механік знає, що такі ключі геть не буденні. Коштують вони як золоті, але як же приємно тримати такий ключ у руці. І ти знаєш, що він ніколи не розламається, хоч би що ти з ним не робив. А вже ж, можна відмовитися. Можна від будь-чого відмовитися, якщо воно тобі набридне. Можна відмовитися дихати, якщо захочеш.
Він розважався тим, що силою думки піднімав у повітря хрестоподібну викрутку. Тож, я відмовився бути месією, і якщо я здаюся наїжаченим, то, мабуть, це тому, що й справді досі трохи наїжачений. Це краще, ніж продовжувати займатися певним ділом і ненавидіти його. Хороший месія нічого не ненавидить і вільний йти всяким шляхом, яким захоче. Втім, звісно, це істинно для будь-кого взагалі. Ми всі сини Божі, чи діти буття, чи задуму розуму, чи кого там іще, називай як хочеш. Я підтягував гайки кріплення циліндра на своєму кінері. Хороший двигун цей старенький бі п'ять, але через кожні сто годин польоту гайки так і норовлять послабитися, тож мудріше діяти на випередження. І ясна річ, перша ж гайка, до якої я приклав ключ, затягнулася на чверть оберту, і я потішився мудрому рішенню перевірити їх цього ранку, перш ніж катати нових клієнтів. Ну так, Доне, але месіанство, мені здавалося, відрізняється від інших професій. Ісус, який знову взяв до рук молоток? Не знаю, звучить дивно. Він замислився, намагаючись зрозуміти, що я маю на увазі. Я не розумію, що ти маєш на увазі, Річарде. Дивно, що він не відмовився, коли його почали називати Спасителем. Замість піти, коли пролунав цей тривожний дзвіночок, він спробував діяти логічно. Ну добре, я син Божий, але ж ви всі теж, я Спаситель, і ви всі теж. Діяння, які я роблю, ви теж можете робити. Будь-хто при здоровому глузді це розуміє. На обтічнику було спекотно, але я не відчував, що працюю. Чим більше хочеш щось робити, тим менше кортить називати це працею. Я дуже тішуся від усвідомлення того, що не дав циліндрам злетіти з двигуна. «Скажи, що тобі треба ще один ключ», – мовив він. «Мені не треба ще один ключ. До того ж я настільки розвинений духовно, Шимодо, що вважаю ці твої штуки звичайними забавками помірно розвиненої душі для гостей на вечірці чи фокусами гіпнотизера-початківця». Гіпнотизера? Ну ти загнув. Але краще вже гіпнотизера, ніж месія. Ну до чого нудна робота? Чому я не знав, що це так буде нудно? Ти знав, сказав я мудро. Він просто розсміявся. Доне, ти ніколи не замислювався, що відмовитися від месіанства може бути не так просто? Що тобі не вдасться осісти і вести життя нормальної людини? Цього разу він не сміявся. Твоя правда, звісно, сказав він і провів пальцями по чорному волоссю. Пробуду на одному місці задовго, понад день-два, і люди починають розуміти, що я якийсь не такий. Тернешся об мій рукав, зцілишся від раку на четвертій стадії. А от до кінця тижня я знов стою в центрі натовпу. Літак утримує мене на ходу, і ніхто не знає, звідки я і куди рушу далі, що цілком мене влаштовує. Ну, тобі буде тяжче, ніж ти думаєш, Доне. Гадаєш? Ага, у наш час світ безупинно лине від матеріального до духовного, хоч це відбувається дуже повільно, проте невідворотно. Не думаю, що світ залишить тебе у спокої.
Їм потрібен не я, а чудеса. Я можу навчити когось іншого їх робити, хай він буде месією, і я не попереджатиму, що це нудна робота. До того ж, немає настільки великої проблеми, від якої не можна втекти. Я з'їхав з обтічника на сіно і почав затягувати гайки на третьому і четвертому циліндрах. Не всі були послаблені, але деякі таки були. Цитуєш песика Снупі, якщо не помиляюся? Щоб ти знав, я цитуватиму правду будь-звідки і де її тільки знайду. Доне, ти не можеш утекти. Що як я почну поклонятися тобі просто зараз? Що як мені набридне працювати над двигуном, і я почну благати тебе зцілити його для мене? Послухай, я віддам тобі все до цента, що зароблю сьогодні до заходу сонця, якщо ти навчиш мене, як підніматися в повітря. Якщо не навчиш, то я зроблю висновок, що треба помолитися тобі, о святий, посланий полегшити мій тягар. А він лише посміхався. Я й досі вважаю, що він не усвідомлював неможливість утечі. Як же я тоді міг це знати, коли він сам не знав? У тебе був цілий спектакль, як оті, що показують в індійських фільмах. Юрмиська на вулицях, до тебе тягнуться мільярди рук, ладан, квіти, золоті помости та срібні килими, на яких ти маєш стояти під час промов. Ні. Ще до того, як я попросився на цю роботу, я знав, що не витримаю такого. Я обрав Штати, тож отримав лише юрмиська. Йому було боляче згадувати, і я пошкодував, що порушив цю тему. Він сів у сіно і продовжив говорити, дивлячись крізь мене. Я хотів сказати: заради Бога, якщо так сильно хочеш свободи і радості, то невже не бачиш, що вони аж ніяк не десь там назовні? Скажи, що маєш їх і матимеш. Поводься так, наче вони твої, і вони будуть твоїми. Річарде, ну що тут, чорт забирай, такого складного? Але ж більшість людей навіть не чули мене. Як люди ходять на автоперегони повитріщатися на аварії, так вони приходили побачити чудеса. Спершу розчаровуєшся, втомлюєшся, а за якийсь час стає просто нудно. Я не уявляю, як інші месії це витримували. Коли ти так просто про це кажеш, справді зникає частина шарму, сказав я, підтягнув останню гайку і склав інструменти. Куди прямуємо сьогодні? Він підійшов до моєї кабіни і замість витерти комашню з козирка провів над ним рукою. Маленькі розчавлені створіння ожили й полетіли геть. Його козирок, певна річ, ніколи не потребував чистки, а зараз я зрозумів, що й двигун не потребує перевірки. Не знаю, сказав Дон. Не знаю, куди ми прямуємо. Як це? Ти ж знаєш минуле і майбутнє, ти ж знаєш, напевне, куди ми вирушимо. Ага, зітхнув він, але стараюся про це не думати.
Якийсь час, працюючи над двигуном, я думав: ого, треба лише триматися Дона, і я не матиму жодних проблем. Не станеться нічого поганого, і в мене все буде добре. Проте сказане ним, я стараюсь про це не думати, нагадало мені, як закінчили інші месії, послані в цей світ. Здоровий глузд кричав мені після зльоту розвертатися на південь і летіти якнайдалі від цього чоловіка. Але, як я вже казав, буває самотньо, коли подорожуєш одинцем. Тож я радів, що знайшов Дона, бодай тому, що нарешті можна поговорити з людиною, яка відрізняє елерон від кіля. Мені слід було повернути на південь, але злетівши, я залишився з ним, і ми полетіли на північний схід у майбутнє, про яке він старався не думати.